І воно у мене залетіло в TikTok аж на два з половиною мільйона переглядів. Всім привіт, мене звати Таня. Я вирішила провести такий експеримент тридцять днів поспіль публікувати тридцять Reels. Так, чому я вирішила це зробити? Насправді я вела сторінку як U G C Creator уже сім місяців, але зараз U G C не зовсім задовольняє мої потреби, і я би хотіла перенаправити свій контент і свою сторінку на більш інфлюенсерський напрямок. І я зробила таку, як вирішила зробити таку гіпотезу, що буде, якщо я буду публікувати тридцять Reels поспіль тридцять днів і більш з інфлюенсерським напрямком. Чи наберу я підписників, чи набере, чи зможу я набрати велику кількість переглядів. І щоб відповісти на всі ці запитання, дивіться далі, як проходив експеримент і з якими проблемами я столкнулася, і як я їх вирішувала. Проблема один. Я хотіла максимально задіяти одну єдиницю контенту, яку я створюю, і публікувати на максимум платформ, які зараз актуальні. Це у мене чотири платформи. Це Instagram, TikTok, YouTube Shorts і Pinterest. Але виникає проблема, то, що тобі кожен день треба знімати, монтувати і завантажувати всі ці відео на чотири аж платформи. Це дуже виснажує, я так робила перший тиждень, і ця рутина вся дуже багато з'їдає часу, нервів, і ти навіть інколи ти, я, в мене таке було, що я публікувала навіть в барі. І це трошки напрягає, тому що в тебе вже немає потім бажання щось робити. Але є рішення, яке я зробила на другому тижні, це згрупувати задачі. Тобто, тобто замість того, щоб кожен день робити одне те саме, сім днів підряд, я виділила всього-навсього два дні, де я, я зробила контент-план на тиждень. У мене була така Notion таблиця, де я писала, знаходила відео, які я хочу зняти, і потім вже е, додавала туди е, скільки переглядів, скільки збережень, скільки, не знаю, репостів, і все це я туди в таблицю заносила, щоб потім аналізувати. Далі. Зйомка відео наперед. Тобто я роблю один сетап, там е, готую зачіску, готую одяг, і за два дня я знімаю от рівно сім відео. Це набагато легше і дуже зекономило багато сил і енергії. Але є один нюанс: при такій зйомці я дізналася, що треба враховувати ще з, е, можливості моєї шкіри, тому що коли ти знімаєш макіяж, зробила помилку, тобі треба стерти, і це декілька дублів іде, ти стираєш, і це може викликати сухість і навіть подразнення шкіри, то я зрозуміла, що краще всього знімати з першого дубля, хоча це дуже-дуже тяжко.
Тобто ми ще маємо враховувати можливості нашої шкіри, яка вона чутлива, чи комбінована, чи нормально вона буде переносити тертя шкіри. Ну, монтаж, я, роб... я думаю, тут немає ніяких секретів, я просто робила все в CapCut. І публікація. Ось тут якраз я хотіла, щоб зробити за один день монтаж і публікації, і зробити це так, щоб воно а, публікувалось автоматично. І, наприклад, Pinterest у мене був найпростіший, тому що я зробила так, щоб в мене було автоматичне перезаливання відео з Instagram на Pinterest. Для того, щоб дізнатися цю, цей лайфхак, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, а для того, щоб перейти на мій телеграм-каналі, ви можете підтримати мене і підписатись на Instagram, бо Instagram виявився найгіршим по результатам набору підписників, то ви можете так мене підтримати і написати кодове слово Telegram, і чат-бот вам видасть посилання на Telegram. Це все робиться автоматично. І друга проблема, з якою я столкнулася, це вигорання. На третьому тижні мені не хотілося нічого не робити. У мене просто було якесь вигорання, у мене не було ні мотивації, ні натхнення. І четвертий теж тиждень такий був. І із-за цього я пропустила кілька днів цього челенджу і зняла замість тридцяти відео двадцять сім. Але я хочу для себе нормалізувати те, що зроблене краще, ніж ідеальне, яке не зроблене. Як я вже сказала, я зняла двадцять сім відео, із них стали два віральних як у TikTok, так і в Instagram. Обидва ці відео були лайфхаки для очей, які я сама використовую в повсякденному житті, і це була моя ідея, я нікуди не, ні відкуди не запозичила. Першу версію цього відео я не дуже його зняла, тому що воно мені не подобається там все, ні сетап, ні того, як я зробила, я його десь тут його залишу. Але я його перезняла і на набагато кращому сетапі, і воно у мене залетіло в TikTok аж на два з половиною мільйона переглядів. Ви можете це уявити? Я була тоді просто в шоці. А, але в Instagram воно залетіло всього-навсього на сто дев'яносто тисяч. Теж непогано, теж мій рекорд, бо в мене таких цифр не було в Instagram. А перша версія цього відео в Instagram набрала шістнадцять тисяч переглядів, а в TikTok сто дев'яносто тисяч переглядів. Тут, звичайно, так дуже сильно відчувається різниця в переглядах. І YouTube. В YouTube в мене зовсім інші відео залетіли. Кожне набрало по двадцять дев'ять тисяч переглядів, теж непогано. YouTube не дуже жлобиться на перегляді, якщо йому подобається. Це дуже хорошо. Скільки в мене прийшло підписників за цей місяць? TikTok триста п'ятдесят, Instagram сорок і YouTube сорок три. Я не рахую Pinterest, тому що він там дуже довго розкручується, там в мене все по нулям, то немає сенсу туди дивитися. Але інколи в мене туди залітає якісь відео раз в півроку, і хай буде собі.
Так, і ми можемо побачити, що різниця в прирості аудиторії відчутна, тому що коли я, наприклад, в мене залетіло в TikTok, в мене ну, багато людей підписалось на мене, а коли так злетіло в, в Instagram, то я навіть не відчула цього, тому що в мене постійно там відписки йдуть. І дуже мало людей <laughs> за місяць прийшло, на жаль. Ось із-за цього Instagram більш е, такий жорстокий, що я можу сказати, в, по відношенню з TikTok. Бо TikTok я відчула, що набагато легше, наприклад, рости, ніж в Instagram. А може, це залежить від контенту. Я буду далі експериментувати і дивитися, що буде з цього. І за того, що в Instagram не дуже сильно йде приріст аудиторії, я попрошу вас підтримати мій Instagram і підписатися на нього. І ви можете отримати корисну інформацію, яку я веду в своєму телеграм-каналі. Як я вже казала, ви можете отримати посилання на телеграм-канал, якщо підпишетесь на Instagram і напишете кодове слово Телеграм. І бот вам видасть посилання. Мені було дуже цікаво, чи зможу я ось так за місяць відчути себе інфлюенсером, тому що я до цього вела контент більш на, направлений на ю джі сі, і там було більш про скінкер. Але я можу сказати, що для, за допомогою цього челенджу так, стати інфлюенсером вже не така безнадійна ідея, тому що я зрозуміла, що робити контент на мільйони – це просто математика, стратегія, вміння знімати, вміння потім аналізувати і повторювати це, звичайно ж. Що я зрозуміла? У мене є мета до кінця цього року набрати в TikTok десять тисяч підписників. І я порахувала, що мені приблизно потрібно так, <laughs> таких самих двадцять віральних відео на два з половиною мільйона. І в мене буде таке завдання до кінця цього року навчитися стабільно створювати такі відеоролики, щоб набирати аудиторію. Подивимося, що в мене вийде. Далі, що я зрозуміла, це те, що лише одинадцять відсотків відео, яких я зробила, це три відсотки, це три відео з двадцяти семи, які набрали більше десяти тисяч переглядів. Тобто, для того, щоб набирати і аналізувати ваші відео, потрібно створювати багато контенту. І третє, те, що одна і та сама ідея може по-різному залетіти на різних платформах. І якість вашого відео дуже сильно на це впливає. От, ми можемо це побачити, наприклад, мого TikTok, який залетів на два з половиною мільйона переглядів, та Instagram, який всього-навсього на сто дев'яносто.
що це дуже відчутна різниця. Я зараз почала вкладатися в своє світло. Я купила професійне світло за триста доларів, і ну, воно набагато краще покращило в мене моє відео. Але четвертий висновок, який я зробила, те, що в мене немає свого стилю поки що. Бо я бачу, інфлюенсери мають свій стиль, і ви можете розпізнати їх відео серед мільйони, а в мене ще немає свого стилю. І з цього в мене трошки по-різному виглядає моя сторінка. Так, дякую, що подивилися це відео. Я бажаю вам пере... приємного перегляду і хороших вихідних. Дякую. Па!